У багатьох людей на питання, чому вони не подорожують, у них відповідь: тому що у них немає на це грошей. І сьогодні я дам вам секрет нейрографіки, який допоможе вам вирішити це питання. Кладемо на листок паперу руку долонею доверху, обводимо її чорним маркером. Потім на долоні малюємо прямокутник і пишемо ту суму, яка вам необхідна на вашу подорож. Наприклад, на нашу душевну зустріч в Аліканте, Іспанія, в кінці березня з рахуванням білетів на переліт з Варшави до Аліканте необхідно вісімсот євро. І потім починаємо нейрографувати намальовані фігури, після чого починаємо малювати нейрографічні лінії з різних сторін, перетинаючи долоню руки. Це будуть різні джерела, люди і можливості, через які ці гроші можуть до нас прийти. Тому що у людей, як правило, одне або два варіанти розуміння, як до них можуть прийти ці гроші. Наприклад, я тільки можу це заробити, або тільки це мені можна, може дати мій чоловік, і більше ніхто і ніколи. Але у Всесвіту цих варіантів значно і значно більше. І от ми якраз таки їх і намалюємо. Після цього ми скругляємо всі получені перетини. Під час заокруглення ми зглажуємо свої внутрішні конфлікти і з'єднуючи всі фрагменти малюнка в єдине ціле. Малюючи заокруглення, ми багато разів окреслюємо частину кола, що для нашого мозку являється як щось гармонійне. Також на візуальному рівні ми бачимо зміни на малюнку, і наш мозок думає, що реально відбувається трансформація. В кінці я додала колір, лінію поля і фігурою фіксації зробила прямокутник, та сума, яка мені необхідна. І коли вам прийде необхідна сума, дуже важливо витратити її саме на подорож, а не на щось інше, тому що це дуже важливо.